Лот номер двадцять вісім від легендарного U G. Ті, хто дивився попередні наші відео, то знають, що взуття йде без коробок. Ми везли його з Канади, тому для мінімізації транспортних витрат було прийнято таке рішення. Отже, дивимося лот прямо по кожній позиції. В кожному лоті буде стандартна моделька ця. Е, так, можуть бути такі потертості, наприклад. Е, вам треба буде щіточка, фен е, чи м, відпарюватель, тому що можуть бути такі от від резинок е, сліди. Ви легко їх приберете цими, чи спрей, зараз дуже чудові спреї є для відновлювання е, замші. Е, то м, це не звер-, не звертайте уваги, трошки ваших зусиль і взуття ваше буде просто вау. Отже, поїхали. До речі, дуже класний лот цей вийшов. Хоча ми стараємося робити всі лоти красивими, так, щоб кожному сподобався лот. І думали ви, ой, хочу і це, і це, і це, і це, і всі лоти хочу. Не знаю, з чого вибрати. Ну, так, дивіться, а це дуже теплий, дуже тепла модель і ще й водовідштовхуюча. Міні, резинові, і вони внутрі йдуть з хутром. Ця модель зараз надзвичайно популярна. Міні в шоколадному кольорі, е, чоловічі. Так, тепер тасмани. Тасмани – то любов. В яскравому кольорі. Це у нас е, на платформочці чорні макасіни такі. Це також е, відкритий, відкрита п'яточка, але це, ну, не домашній більш варіант, а такий більш вуличний. На платформі чорні. Такі тасмани. А ось це вже домашній варіант. А, так, тепер ось ще один блок. Це у нас йде відкритий носочок. Взуття відкритий носок. Воно йде по меншій ціні. Тут ціна у нас двадцять вісім євро за пару. І в лоті, ну, десь десять-одинадцять пар. Кількість одиниць в лоті е, Я вам озвучу, коли будемо оформлювати замовлення. Так, розміри самі ходові, багато тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Ну і цей лот красавчик. Дивіться його повністю і віддам в добрі руки. На зв'язку, мирного неба!